Теле та радіоведуча Ірина Коваль. Іро, привіт, радий вітати в ефірі.
Романе, я також рада тебе вітати і вітаю усіх слухачів.
Слухай, я пропустив той момент, коли ти вперше пірнула у волонтерську діяльність. Коли це з тобою сталося?
Романе, насправді це було дуже давно, це був 2017 рік. Якщо ти пам'ятаєш, у 2014 році, тоді, коли почалася війна, мій чоловік пішов на захист батьківщини, і коли він повернувся, в мене, в принципі, з'явилося більше часу для дій, можна так сказати, тому що коли він пішов на фронт, то у мене найменшому сину було всього-навсього півроку. Ну і от з'явилося більше часу, і я вирішила, що треба щось робити, тому що я не одна така жінка, яка, коли чоловік на фронті, залишається сама з дітьми. І, на щастя, мій чоловік повернувся, але є чоловіки, які не повернулися в свої родини. І от тоді я почала допомагати родинам загиблих воїнів. Мій перший проект, він мав назву «Я Миколаїв», ну і мав назву, і він і досі існує. Це були подарунки для дітей загиблих героїв на Миколая.
Ці Миколайчики – це справді пам'ятна історія. Я вже пізніше потім зустрічав в соціальних мережах дописи твої про цей проект. А от крайня історія на YouTube-каналі у тебе – це відео про поїздку дітей до Австрії. Розкажи, будь ласка, про цю історію. Це продовження старих проєктів чи це ще нова частина роботи?
Я можу сказати, що це проект «Я Миколай», який знайшов ще одну свою таку, знаєш, один свій напрямок, тому що подарунки подарунками, але всі бачать, наші слухачі, і ти, те, що з кожним днем загиблих героїв стає все більше, і, відповідно, дітей, які залишилися без тата, також. І хотілося цього року подарувати дітям радість, розумієш, побачити нову країну, побачити інший світ, пожити, скажімо так, під мирним небом і пройти певний якийсь курс реабілітації психологічної. І от так, власне кажучи, народився новий зовсім проект, рекреаційна така програма для дітей загиблих героїв. Я збирала цих дітей по всій Україні, ну тому що у мене була така можливість, оскільки діти писали листи, знову ж таки, і минулого 23-го року до Миколая, і була можливість познайомитися ближче з цими дітками, ближче з мамами і обрати 24 дитини з різних регіонів України. Це були діти абсолютно з різних областей, і схід, і захід. Це були діти, дівчинка була з Маріуполя, в якої тато загинув в Маріуполі. Тобто це були зовсім різні діти віком від 8 до 14 років, і ми поїхали до Австрії. Там ми були, ну, повноцінно, можна сказати, що так, 9 днів. У нас була дуже насичена програма, було дуже багато екскурсій, зустрічей з відомими людьми. Ми відвідали повноцінно, діти були в трьох містах. Це був Лінц, Зальцбург і Відень. Діти повернулися зовсім іншими. Ти знаєш, те, якими вони...
Я от боюся навіть запитати, як після перебування в країні, яка воює, 9 днів Австрії, стабільної, спокійної, благополучної, як вони це побачили?
Ти знаєш, я не очікувала, що це буде так важко. Я розуміла, що це величезний виклик, так, але те, що буде реально так важко побачити дітей, які травмовані війною, які травмовані тим, що загинув їх тато, і при цьому у них є свої проблеми, тому що там діти підліткового віку, так, це пубертатний період, коли у дитини є якісь свої певні проблеми в школі, їй доводиться справлятися з цими, з усіма проблемами. І вона, якщо ми дорослі можемо там сісти, поплакати, сказати, то дитина, дивлячись на свою маму, яка від того страждає, що втратила свого чоловіка, дитина не може передати це все словами і розповісти, як їй важко. І діти відкривалися зовсім по-різному. Було у нас дуже багато і сліз, і було дуже багато суму, але коли ми повернулися, це були лише позитивні емоції, і мені було дуже приємно після цього читати повідомлення від мам, які писали про те, що діти дуже змінилися, що вони дякують за те, що діти стали більш веселішими, відкритішими, почали більше спілкуватися там з мамою. Це неймовірні зміни, я тобі скажу.
Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкуємося з головою благодійного фонду Ірини Коваль, зрештою, самою Іриною Коваль. Ці іменні фонди. Слухай, як тобі почувається от в фонді імені мене? От в мене не було раніше ніколи нагоди запитати про це, ні Притулу там, нікого. От тебе спитаю.
А ти не хочеш запитати, чому я так назвала фонд?
Ну, тоді розказуй.
Найперше, тому що я хотіла, напевно, щоб люди знали, що це мій фонд, що це фонд Ірини Коваль, тому що я вже мала свою певну історію, маю свою певну історію, тому для мене це було дуже важливо, щоб люди знали, що це саме мій фонд, що це не просто там фонд «Веселка» та радість, добро, а фонд, який створений людиною, яка дійсно допомагає і яка переживає і хоче допомогти не лише дітям загиблих військових, але хоче допомогти самим військовим, які знаходяться зараз на фронті.
Тобто я зараз виходжу з машини, вже я до вас приїхала.
Ага, я вже чую по інтершумам, що так, ти вже добігаєш до студії. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкуємося з головою фонду Ірини Коваль, телерадіоведучою Іриною Коваль. Через повітряну тривогу вона запізнювалася до нас, бо місто стояло, і от зараз відбувається, <laughs> зрештою, переміщення Іри до нашої студії. А я нагадаю, що насправді є ж фонди за різними принципами засновані, які просуваються. Якщо, Іро, ти зараз нас чуєш, то просто послухай, вже в студії будеш це коментувати. Є дійсно іменні фонди, вони часто пов'язані з людьми медійними, а Ірина в телерадіоефірі, ну, звісно, їй 18 років, як кожній красивій жінці, але працює дуже давно, не будемо цього приховувати, і, зрештою, ім'я собі зробила, і в цьому випадку було логічно. Хоча, як у випадку з фондом «Повернись живим», ми знаємо, звісно, ми знаємо імена, ми знаємо ім'я людини, яка фактично вже уособлює цей фонд, але і всі знають саму назву, бренд, який не є ім'ям і прізвищем. Тут можна рухатися за двома різними напрямками. Чи траплялося у вас, шановні слухачі, співпрацювати з благодійними фондами? Якщо у вас є цікаві кейси, то пишіть нам в наш студійний вайбер 097 107 107 9. А ми будемо зараз на це все діло реагувати з Іриною Коваль, яка, я сподіваюся, ось-ось вже добіжить до нашої студії, має з'явитися. Тому що дійсно фонд, і не лише цей, взагалі волонтерські фонди в Україні, проводять надзвичайно різноманітну діяльність. Це і збори на дрони. Іро, привіт. Ось уже Ірина у нас в студії, і збори на колеса. Це тільки те, що я у тебе на твоїй сторінці бачу. Відхекайся, я поки що ще поговорю за нас обох. І зрештою, як визначатися, як вибирати пріоритети, теж не до кінця мені зрозуміло. Як от ти бачиш перед собою цей огром проблем, які всі хочеться вирішити. Я ж знаю, як серце працює в таких випадках. А треба вирішувати щось одне і щось вибрати. Як? Привіт.
Привіт, <laughs> ближче, зараз видихну. Як вирішити? Ну, дивися, насправді дуже прикро, що відбувається зараз. Військові скаржаться на те, що допомагають в більшості своїй відомим військовим, відомим бригадам, а тих, про кого не знають, їм не допомагають, розумієш?
Тобто треба бути медійним вояком, щоб тобі медійні волонтери допомагали. Ну, це така собі історія, якщо чесно.
Така собі історія, тому об'єднуються рідні, близькі, об'єднуються друзі і намагаються допомагати тим бригадам, які, типу, скажімо так, невідомі. Тому зараз більшість військових роблять свої канали, свої інстаграм-сторінки, намагаються, ти розумієш, зробити розвиток свого каналу, свого бригади як бренду, для того, щоб про них знали і їм допомагали. І отут найстрашніше те, що, розумієш, ті люди, по типу яких не знають, їм ніхто не допомагає і ніхто нічого, скажімо так, не дає. Тому, коли звертаються до мене, то я намагаюся допомогти всім тоді, коли я можу.
Звичайно, потрібно перевіряти інформацію, знайомитися особисто з військовими, для того, щоб знати, ну, що це справді військові, і вони не знаходяться, як говорили раніше, пам'ятаєш, в Закарпатському котлі.
Та, Закарпатському або Буковельському, там, Мукачівській різні бували. До речі, це завжди величезна проблема. З одного боку, як кожен журналіст, він професійний параноїк і хоче завжди перевірити інформацію. Але, з іншого боку, є завжди ризик образити. Я для себе обрав тактику, що той, кому справді треба, він не образиться. Він просто надасть підтверджуючі документи, покаже когось там спільного знайомого через одне рукостискання. Як робиш ти?
Найперше, звичайно, я знайомлюсь, і вже коли у мене з'явився фонд, обов'язково потрібен запит, тому що без запиту це вже все офіційно.
Все ж таки через запити. Угу.
Все йде тільки офіційно, потрібно отримати запит, дізнатися, де знаходиться бригада, дізнатися, які у них дійсно є потреби. Насправді, коли фонду не було, теж було дуже складно, тому що вся ця бюрократія, треба звітувати, де ти подів кошти, ти не можеш.
Це звітність, це папери, потрібен, очевидно, якийсь апарат мінімальний, штат, не знаю, скільки в тебе людей у фонді працює.
О, оце найцікавіше питання.
Ти одна?
Це найцікавіше питання, тому що навіть коли я робила ось цей проєкт «Я Миколай», коли ми поїхали до Австрії, і мами зі мною потім спілкувалися, вони запитували, вони думали, що це працює величезна група людей, розумієш? А я тільки минулого року, наприкінці року, коли розуміла, що я буду робити цей великий проєкт, я взяла собі помічницю. І все.
Аж цілу помічницю одну, ага.
Аж цілу помічницю. І ми удвох з нею просто все це робили. Ну, звичайно, у мене є юрист, бухгалтер, але це люди, які...
Ну, без цього, якщо це фонд офіційний з великими проектами, без цього абсолютно неможливо. Слухай, я в паніці дивлюсь на студійний годинник, я хочу ще встигнути поговорити про оздоровлення військовослужбовців, яким ти займаєшся. Розкажи, будь ласка, про цю свою діяльність.
Якщо чесно сказати, то дуже давно ми не робили таких проєктів, але вони дуже потрібні, оздоровлення військовослужбовців. І ми розуміємо, що ця реабілітація, вона потрібна не лише фізична, а й психологічна. І потрібна всім, тому що наші військові, які знаходяться вже майже 2 роки на фронті, і вони нікуди не їхали, ніде не відпочивали, їм дуже складно опинитися зараз в мирному житті. Вони навіть коли приїздять там забрати автівку або забрати той свій мавік, вони опиняються в звичайному житті і вони кажуть, я не можу тут знаходитися. Розумієш?
Я бачив такі явища, та я розумію, про що ти говориш.
Так, ось тут потрібно просто об'єднати усі зусилля, тому що тут набагато складніше, ніж робота з дітьми. Тут треба, щоб працювала група професіоналів, щоб це були справжні спеціалісти, фахівці своєї справи.
І зараз вже, оскільки повномасштабне вторгнення триває 2 роки, ми вже йдемо до того, що в нас з'являються такі спеціалісти. Але ця програма, вона має бути на державному рівні. Це не має бути програма від волонтерів. Волонтери можуть допомагати так, як вони допомагають на фронті, точно так.
Точкове більш-менш.
Але це системна проблема. Це має бути от та ротація, про яку ми говоримо. Хлопці мають прийти на ротацію, вони мають оздоровитися і вирішити для себе, хочуть вони повертатися на фронт, чи можуть виконувати якісь дії тут в тилу, чи хочуть вони залишитися взагалі в армії, чи хочуть повернутися в мирне життя. Це має бути їх вибір. Але от так от, скажімо, завдяки волонтерам ми не виїдемо.
Скажи, будь ласка, неуникненно зазвичай пишуть в студійний вайбер, я впевнений, що зараз ще просто не встигли, все одно напишуть після ефіру, де знайти вашу гостю, як зв'язатися, там, наприклад, по оздоровленню дітей або що. Гуглити фонд Ірини Коваль, є сторінка.
Так, можна. Є сторінка, я зараз намагаюся більше її розвивати. Можна знайти у Фейсбуці, там більше інформації Ірина Коваль або благодійний фонд Ірини Коваль. І я насправді хочу сказати, що я ось цей проект для дітей по реабілітації дітей, я буду його продовжувати, оскільки я зрозуміла і побачила, що це дуже важливо. Дуже важливо допомогти цим дітям, тому що ці діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни. Вони не мають почуватися, що їх забули, розумієш? Вони мають знати, що вони майбутнє нашої країни. Вони діти, у яких загинули батьки на війні. Ці батьки пішли першими, вони стали на захист нашої країни, віддали своє життя. Ми всі в боргу перед ними.
Зараз я бачу, як актуалізується, скажімо, є фонд, і, по-моєму, вже не один, я можу зараз помилитися, який об'єднує дружин загиблих героїв, які, до речі, категорично не хочуть, щоб їх називали вдовами, вони позиціонують себе, власне, як дружини загиблих героїв. Ну, от є сьогодні волонтерська ініціатива, ми говоримо про фонд Ірини Коваль, яка займається оздоровленням і реабілітацією дітей загиблих героїв. Чи є вже відома інформація про найближчу поїздку, куди ви далі їдете і з ким?
Так, найближча поїздка. Я все ж таки планую знову-таки повести дітей, групу дітей до Австрії і зараз веду перемовини щодо Болгарії. Але це...
Я так розумію, що є якісь структури там, які допомагають,
Так, тому що у наших людей, мені, якщо чесно, соромно просити гроші, тому що наші люди і так вже втомилися, знаєш, вони віддають. Якщо це, звичайно, нас чують зараз благодійники, знаєш, люди, у яких є статки, дійсно, і вони можуть долучитися і допомогти.
то ласкаво просимо.
То можна там закрити, наприклад, хтось погодує дітей, хтось може заплатити за готель, от таким от чином. Але просити в українців дайте грошей, так не хочеться робити. Тому я шукала саме благодійників за кордоном або організації міжнародні.
Ну, але в цьому місці пам'ятаємо, друзі, що не буває маленьких донатів, навіть якщо ви захочете маленькою сумою допомогти у фонду Ірини Коваль, а насправді допомогти дітям реабілітуватися чи оздоровитися військовослужбовцям або що, або що, або що, приєднуйтеся. Іро, дякую за розмову. Вона вийшла такою трошечки сьогодні короткою, але колись продовжимо.
Сумбурною.
Не перемикайтесь.